Тепер перейдемо до суто технічних характеристик. Перш за все, це роздільна здатність та типи дисплеїв. Оскільки головна інформація пілота візуальна, то тут найголовніше мати найбільшу роздільну здатність та найякісніший дисплей. Зрозуміло, що тисяча вісімдесят пі краще, ніж сімсот двадцять, а ел сі ді дисплей гірше, ніж oled, але все має свою ціну. Якщо ви будете літати на дроні з аналоговою відеосистемою, то великої різниці ви не побачите. А якщо на цифрі, то тут все залежить від рівня ваших окулярів. Не менш важливим є співвідношення сторін. Е, існує два популярних співвідношення сторін: шістнадцять на дев'ять, формат YouTube відео, яке ви зараз переглядаєте, а також чотири на три, яке довгий час було телевізійним стандартом, а також використовувалось для побутової зйомки. шістнадцять на дев'ять краще через ширше поле зору, яке дозволяє бачити більше об'єктів з боків, а чотири на три певним чином центрує увагу, що дозволяє бачити всі об'єкти без додаткових зусиль. Важлива деталь. Обираючи окуляри, звертайте увагу на співвідношення сторін камери дрона, бо якщо вони не будуть співпадати, то окуляри їх будуть або розтягувати, або обрізати, і ніякої якісної картинки ви не отримаєте. Якщо вже заговорили про співвідношення сторін, то варто згадати і кут огляду. Знаєте про лінзу риб'яче око? Її часто використовують в екшн-камерах, аби на лінзу потрапило якнайбільше навколишніх краєвидів і передавалась динаміка кадру. Ось це і є великим кутом огляду, і чим більше кут, тим більше зображення ви маєте. Але з дуже великим значенням картинка починає сильно викривлятись, що буде заважати, наприклад, при подоланні складних перепон та маневруванні. Ширшим кутом огляду славляться F P V-шоломи, окуляри ж націлені на менший і точніший кут. Основа будь-яких F P V окулярів – це відеоприймач, тобто модуль, який приймає сигнал від відеопередавача, тобто з дрону. Окрім того, що вони діляться за типом сигналу, D J I, Walksnail, H D Zero, аналог, вони діляться також за типом розміщення. Вони можуть бути вбудовані або модульні, тобто які можна змінити на інший приймач. При виборі окулярів звертайте увагу, що не всі окуляри постачаються з приймачем і потрібно його буде додатково докуповувати. Зокрема, це поширено серед окулярів Fatshark. Модульний приймач – це завжди краще, бо в такому випадку ви при необхідності можете без додаткових зусиль змінити його на якийсь інший, наприклад, на іншій частоті.